Інноваційні каналізаційні труби від Rehau, чергове поглинання європейського виробника китайцями, нові продукти від FlowCon, Giacomini, Pedrollo та інші новини з усього світу і України. Але на початку новини технологій. В Баварії, Німеччина, реалізується перший великий проект житла, де основним джерелом енергії є водень. Тут були встановлені конденсаційні котли Vaillant, що готові до роботи із воднем. Подивимось, настільки успішним виявиться цей проект. Німецька компанія Rehau презентувала нову розробку систему Nevo P P. Це перша на сто відсотків кліматично нейтральна пластикова система каналізації. У виробництві цих продуктів використовується лише електроенергія з відновлюваних джерел енергії. А до вісімдесяти відсотків використованого поліпропілену надходить із промислових перероблених відходів. Також використання цієї системи значно зменшує слід С О два у цивільному будівництві. В минулому випуску новин я вже розповідав, що китайський гігант кліматичної техніки Midea викупив швейцарську компанію Arbonia. А от уже на початку червня компанія зробила іще одну покупку. Цього разу була придбана компанія з виробництва кухонного обладнання Teka. Teka має десять заводів у Європі, Азії та Америці та виробляє понад три мільйони продуктів щороку. Німецький виробник трубопровідних систем Ostendorf придбав іспанського виробника Isoltubex España S L. Штаб-квартира та виробництво Isoltubex знаходяться у Валенсії, де працює вісімдесят п'ять працівників. Новий компактний балансувальний клапан P I C V Ascendia від данського виробника FlowCon. Це клапан одноблокової конструкції з основою функцій клапанів типу P I C V. Має сорок одну позицію попередніх налаштувань. Pedrollo представила новий занурювальний насос для стічних вод з вихровим робочим колесом серії Family. Він є один із найкомпактніших рішень для підйому сірої води в житлових приміщеннях. Незважаючи на невеликі розміри, він здатний перекачувати тверді частки до тридцяти міліметрів при швидкості потоку до двохсот сорока літрів за хвилину. Насос виготовлений з корозійно стійких матеріалів, таких як нержавіюча сталь та технополімер. Вір Валвоіндустрія анонсувала появу нового термобалансувального клапану. Цей клапан буде доступний у шести розмірах і десяти температурних режимах. Декілька нових продуктів від італійського виробника Tieme. Нові вентиляційні внутрішні блоки Atmos та нова серія змішувачів Shark. Ще одна італійська компанія Giacomini додала до свого асортименту новий колектор R п'ятсот вісімдесят п'ять C S. Ці колектори мають різну довжину та кількість виходів, легко з'єднуються між собою. Український виробник систем вентиляції вентс розширив асортимент новими типорозмірами припливно-витяжних установок вентс Enave. Це централізовані установки з рекуперацією тепла Enave сто вісімдесят двісті сорок, призначені для забезпечення ефективної вентиляції житлових будинків, офісних та інших комерційних приміщень. Вони забезпечують витрату повітря до ста дев'яноста одного та триста тринадцяти метрів кубічних за годину відповідно.
На цьому все. З вами був Євгеній Семенчук. Побачимось!